Вітаю вас!
Як ходили ми бродили, та щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати. Хочу вам защедрувати.
І за хмари, за туману ясен місяць виглядає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата, і святами вас вітати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби, миру. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
А ми не самі прийшли, ми маланку привели.
Йде маланка в кожну хату, щоб щастя і мир вам дарувати.
Хай обминає лихо дім, і сонце світиться усім.
Заходьте, побачимо, яка ваша маланка, чи висока, чи маленька, чи у тілі, чи худенька.
Наша маланка гарна та гожа, і гулять, і танцювать до всього пригожа.
Ваша Меланка не робоча, на ній сорочка парубоча.
Господарі, господарочку, приймайте в домі маланочку. З вечора до ранку буду вам співати, буду танцювати, серця звеселяти.
Наша маланка качура пасла, допоки ясна зоря не згасла, допоки ясна зоря не згасла. Наша маланка та й господиня на ополонці та й ложки мила, на ополонці та й ложки мила. На Ополонці, та й ложки мила, та й у водицю їх упустила, та й у водицю їх упустила.
Ну що?
Ну що, гарна в нас маланка?
Гарна, проходьте.
А тепер, як пустили нас, дозвольте козу завести.
Та куди ж козу, в хаті й так тісно?
Та впустіть козу, бо коза змерзла.
Там, де коза ходить, гарне жито родить. Де коза пасеться, там худоба ведеться.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, поставайте у ряду, я козу веду.
Я коза периста, маю років триста, всім у ріднім краю бажаю врожаю.
Ану візьмись, коза, в боки та покажи свої скоки.
Козу.
Ой, козо, козо, козо небого, поскачи козо, трохи не много, поскачи козо, трохи не много, по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там не лягає, де коза ногою, там жито ногою, де коза рогом, там жито стогом. Ой, козо, козо, козо небого, поскачи козо, трохи не много, скачи козою, по яворині, дай Боже здоров'я господарині, скачи козою, по яворині, дай Боже здоров'я господарині, скачи козеню, по яворині, дай Боже здоров'я господарині.
Ой, лишенько, коза впала, що будемо робити?
А така ж гарна тварина була.
Розумна, приваблива, до харчів зовсім невибаглива.
Що ж нам тепер робити? Треба лікаря-ветеринара кликати.
Лікарю! Лікарю!
Чую, чую, вже йду. Я є лікар знаменитий. Полікую всіх підряд. Для екстриму натуральний. Є у мене препарат. Хто тут хворий пацієнт? Виліковую в момент.
Кізонька! Кізонька!
Пульсу немає. Температура відсутня. Роги на місці. Дихання десь пропало. Бачу, діла не буде. Треба козу дорізати.
Що ж нам тепер робити? Як нам нашу кізоньку оживити?
Дайте швидко козі сала, щоб кізонька наша встала.
Несіть мірочку вівса, щоб коза наша пішла. А ще несіть ковбасу, щоб вилікувати козу.
Несіть яєць ситу, щоб коза встала на копита.
Дайте ще сто грам води, щоб пішла туди-сюди. Уставай, кізонько, вставай, милая. Господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець. Та на цьому й кінець.
За вертепом ходить козак, слідом веселенький козак, водить крізь веселу артіль, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, зарипить під вечір сніжок, місяць як з повидлом ріжок, рік новий врожай принесе, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Мамчик вікном, в вашій хаті добре вино, хліб, кутя, кільце, ковбаси, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь.
Вітаю всіх із Новим роком!
І з усіма різдвяними святами!
Нехай життя із кожним кроком
Ваш дім наповнює скарбами.
Пощедрує ніч у торби, різні подарунки скарби, з коляди додому несе, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Ой, щедра маланка, та Василь. Ой, щедра маланка, та Василь.
Хай залишить слід.
Будьте дужі, щирі і багаті. Щастя вам і довгих многих літ!
Добрий вечір тобі. Христос народився, славімо Його! Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Пане господарю, відчиняй ворота, відчиняй ворота, на насип золота, не шкодуй, не шкодуй, щедро нас обдаруй, не шкодуй, не шкодуй, щедро нас обдаруй, хлопцям у кишені, дівчатам у жмені, хлопцям у торбинки, дівчатам в корзинки, насипай, насипай, що впаде, не чіпай, насипай, насипай, що впаде, не чіпай. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці з медом паляниці, дайте нам полиці з медом паляниці, з медом паляниці, дайте нам полиці з медом паляниці, з медом паляниці. І ще щось такого, До того смачного, і ще щось такого до того смачного, до того смачного, і ще щось такого до того смачного, до того смачного. Він приносить. А в нашого господаря стоїть явір у дворі. Рай розвивсь, рай, гей! Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Ще в нашого господаря стоять столи тесові. Рай розвивсь, рай, гей! Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Ой ви, пане господарю, застеляйте на столи. Рай розвивсь, рай, гей! Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці. Рай розвивсь, рай, гей! Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Хай святкує з нами вся наша родина. Рай розвивсь, рай, гей! Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Родині й родині славімо маленьке дитя.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо ми, господарю, Заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина.
Христос народився!
Славімо! Гучніше співай, коляду прославляй, ну гучніше співай, коляду прославляй.
Лиш мить одна, і все змінилось, усе, що снилось, відчинилось. Хай здійсниться все красиво.
На території музею садиби Івана Семеновича Козловського. Смакуйте, насолоджуйтесь, спілкуйте, радійте, бо Різдво настало і мир буде в Україні. І всі чоловіки апетит мають хороший, підходимо до казанів, не даремно наші мар'янівські хлопці старалися. А жіночки варенички ліпити, смакуємо! Яка гарна, файна ковалівська родина наша родина.
Бургер бери.
О, отак. А варенички? Давай мені. Де з капусти вареники?
А я не знаю, десь дівчата там.
Де з капусти?
Оце, мабуть, вони. А ну подивіться. Ні, це з картошкою. А ну в тому середньому, середньому.
А, мабуть, оце з капустою, так?
Середньому, середньому.
А, мабуть, оце з капустою, так?
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб Були щасливі, роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, роди, Боже, бджоли.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито жито, хороші гості за столом, зелене є жито за село, хороші гості за столом, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито жито, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. До вашої хати щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха, хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.